Поки ти п'єш каву, цивільних у полоні катують. Волю цивільним полоненим. Цивільні у полоні – це не просто статистика, це втрачені життя. У Києві відбулася чергова акція на підтримку цивільних заручників. Їхні родичі намагалися вкотре привернути увагу до питання повернення цивільних з російського полону. Зараз бранцями Кремля є тисячі цивільних українців. Людмила Гусейнова – одна з небагатьох, кого вдалося звільнити. Росіяни заарештували її за проукраїнську позицію ще до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Новоазовськ, звідки вона не хотіла виїжджати попри окупацію. Спершу жінку запроторили у сумнозвісну катівню «Ізоляція» у Донецьку.
За будь-яку провину тебе просто жорстко б'ють. Тебе можуть поставити в стакан, це таке вузьке кам'яне приміщення, закрити двері, і там в цій темряві ти мусиш стояти, і ти втрачаєш розуміння часу.
Пані Людмила каже, окрім побиття, жахливих катувань та приниження, жінки та чоловіки систематично піддавалися сексуальному насильству.
Там на другому поверсі розташовані казарми для військових, і вони після не кожен день, але інколи після бойових завдань приїжджали, і там просто для розваг туди піднімали чоловіків або дівчат.
Місяць Людмила провела у таємній в'язниці «Ізоляція», після чого її перевели до СІЗО. Там жінка опинилася у одній невеличкій камері з двадцятьма кримінальницями.
Там була камера для кримінальних злочинців, там були жінки, котрі коїли жорстокі вбивства, там були ті, хто воював на стороні Росії. І сприйняття відразу, що от укропка, і відношення таке, що якісь крики почалися, звинувачення, що через таких, як ти, бомблять Донбас. Було декілька разів, що просто кидалися заточкою, якісь бійки вчиняли.
Довгі три роки Людмила Гусейнова провела у російському полоні. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року її повернули у межах так званого жіночого обміну.
А це Олена Ягупова. Її окупанти затримали у дві тисячі двадцять другому році. Коли почалася Велика війна, жінка жила на Запоріжжі у місті Кам'янка-Дніпровська, яке невдовзі було окуповане. На Олену написали одразу два доноси – сусіди і подруга родини, що її чоловік у зе ес у. Жінку відвезли у місцевий відділок поліції, де для неї почався справжній жах.
Побиття, удушення, імітація розстрілу. Мені розбили двохлітровою пляшкою з водою голову. У мене були дві рани, була по пояс в крові одежа, зробили черепно-мозгову травму.
З відділку поліції Олену перевели до СІЗО. Там катування та знущання продовжилися.
Треба було співати гімн Росії. Там також і надалі били людей, ламали їм ребра, знущалися і, і психологічно, і фізично.
Свій ювілей, п'ятдесятиріччя, жінка зустріла у камері. Далі ж окупанти відправили її у трудове рабство – копати окопи для російської армії на окупованій території.
Крім того, що копати окопи, також треба було рити бліндажі. Жінки могли е, прибирати, прати, готувати їсти. Ну, що тобі скажуть, те ти робив. Комусь там треба було піти, я не один раз там топила баню. Ну і ви ж розумієте, що якщо йде мова про е, трудове і взагалі рабство, от слово рабство, ну там, звичайно, там є і, і сексуальне насилля. Тобто всі елементи, які включає в себе е, рабство, там є.
У полоні та трудовому рабстві Олена Ягупова провела понад півроку, і звільнитися їй вдалося лише завдяки щасливому збігу обставин. Один із заручників, який був у полоні з Оленою, зміг дістати телефон і додзвонитися до свого родича у Мелітополі, а той – до силових структур у Москві. Невдовзі приїхав кримінальний розшук ем ве ес Росії і забрав кількох заручників, зокрема пані Олену, після чого їх відпустили. Людмилі Гусейновій та Олені Ягуповій вдалося опинитися на волі. Але такі історії, на жаль, виключення з правил. Переважна більшість цивільних заручників досі у російській неволі. Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі зниклих безвісти осіб внесено дані про сорок п'ять тисяч людей. Це і військовополонені, і цивільні. Скільки ж з них саме цивільних, достоменно невідомо.
Україна має достовірні дані про тисячу сімсот цивільних заручників, яких утримує Росія. Ці дані ми отримали після верифікації Міжнародного комітету Червоного Хреста та за свідченнями звільнених із полону. Але цифра цивільних, які залишаються в полоні, за нашими даними, набагато більша. Росія не звільняє цивільних, бо вони можуть бути свідками звірства Р Ф на тимчасово окупованих територіях України. Десять років Російська Федерація не надає жодну інформацію про цивільних громадян.
Правозахисники кажуть, росіяни роблять усе, аби було неможливо дізнатися, де саме перебуває той чи інший цивільний заручник, адже тримати цивільних у полоні – це злочин і порушення норм міжнародного права. Тож цих людей часто не існує у будь-яких документах, вони фактично зникають. Отримати ж інформацію про цивільних заручників у більшості випадків можна лише від тих, кого уже звільнили.
Важко знайти місце перебування цивільних ув'язнених. Саме їх ховають, їх часто тримають під номерами без імен, окремо від, від російських в'язнів. З, тобто і не кажуть, де вони є. Цивільних обмінюють в, в тих випадках, коли якісь е, е, форс-мажорні обставини. Ну, може, може щось зі здоров'ям. Але я знаю випадок, коли, коли людина отримала інсульт, не, не рухається, лежить весь час. І її не обмінюють все одне, розумієте.
Євген Захаров каже, переважно росіяни ув'язнюють людей на окупованих територіях, які мають проукраїнську позицію. Також це учасники АТО, колишні поліцейські, рятувальники, держслужбовці, журналісти та лідери громадської думки.
І вони саме цих людей вони і заарештовують, викрадають, такі люди зникають безвісти з єдиною метою, щоб е- максимально зменшити можливість опіру окупаційній владі. Вони тоді потрапляють в катівні, там, де їх забрали, і їх там катують нещадно, намагаючись зламати, примусити, щоб вони ставали на коліна, співали російський гімн. Вони всі катовані, всі поголовно, вони всі змучені. Є такі катовані, яким вибили всі зуби. Молоді люди повністю без зубів.
Харківській правозахисній групі вже вдалося встановити місце перебування близько трьох тисяч викрадених Росією українців. Також вони консультують родини цивільних заручників і працює гаряча лінія з пошуку зниклих безвісти. Тож, якщо ви є родичем або знаєте про військовополонених чи цивільних заручників, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні. Усі, хто пережили російський полон, кажуть, згадувати ці страшні події важко, це травмуючий досвід. Але вони обрали не мовчати, аби про тих, хто досі у полоні, пам'ятали.
Не мовчи. Полон вбиває.
Ми маємо про них говорити, ми не маємо дати шанс навіть забути про них. Інформація все ж дуже великими такими тяжкими шляхами до тюрем доходить. І коли вони знають, що був мітинг, і говорили про Олену, про Світлану, показували їх історії, їх обличчя, то ми, значить, не забули про них. Я вже казала, забуття гірше, ніж за смерть. Коли там туди доходить ця вісточка, що за тебе борються, це дає можливість дихати і триматися. І надію того, що виживемо, доживемо до звільнення.